Товариство, давайте трошки так, ну не трошки, це от дуже важливо, це коли ви отримали рибку і правильно її запустити в акваріум. Ну, це настільки важливо, що просто до вас приїжджає риба нормальна, а ви своїми діями можете її вбити. От дивіться, бачите, є пакети з рибою, допустимо, так? От вони стоять. Ви просто так, як вона прийшла, ви її запустили сюди, і от вона зараз плаває в своїх пакетах, набирає температуру. Температура повинна зрівнятися. Розумієте? І от саме основне, коли зрівнялася температура, це може там півгодини, 40 хвилин пройти, залежно, які там, якщо дуже холодно було, то звичайно треба довше потримати. От, рибка є, і тепер ми її починаємо відкачувати. Відкачуємо, дуже важливо це зрівняти параметри води, хоча б трошки. Тому що от я зараз знаю, що я рибку взяв, там зовсім інакше були параметри води. І тому я мушу отак додати потрошки, потрошки, потрошки. От, і десь за 40 хвилин я її зможу випустити. Півгодини, десь 40 хвилин вона вже піде в акваріум. Зразу вилили, не підходить. Вилили, значить, ви зразу вилили і рибки, і гроші в унітаз, і потім вони будуть до вас вісні приходити. А у нас є скалярики, півники шикарні. У нас є, боже, навіть не штерпа, то вони зараз згадаємо, напишемо. Як це називається сон?
Голд.
Коридорас Голд. Штерба. І в нас є Пульвіка Хроміс, так? Чи як?
Так.
Пульвіка Хроміс. Сюди ти ще кинула що? Все. От, так що ми завжди поновлюємо рибки. Завжди приїжджає щось нове. Ну і рослинки. Рослинки це там маленьку вподобайку, погнали далі.